На базі Тисменицької загальноосвітньої школи відбувся районний турнір з інтелектуальної гри «Що, де, коли».
Благодійний фонд вирішив започаткувати добру традицію проводити в нашій області, Івано-Франківській області, змагання серед збірних команд школи серед гри «Що, де, коли», серед спортивної гри «Що, де, коли». Ми безпосередньо проводимо у кожному районі відбірковий етап. І безпосередньо з цього відбіркового етапу запрошуємо дві кращі команди на безпосередньо, щоб вона взяла у великому фіналі області з спортивного «Що, де, коли». Безпосередньо ми проводимо це з метою популяризації цієї гри, а також щоб зацікавити дітей займатися цією грою.
Щодо питань, на які повинні були дати відповіді старшокласники, вони були доступні, звичайні. Щоб дати відповідь на них, можна було використати загальні знання з шкільної програми, застосувавши при цьому логіку. В кожному районі Івано-Франківської області буде проведено по одній відбірковій грі.
Це гра інтелектуальна, просто назва називається спортивна, що бере участь не одна команда, а бере масово. Це безпосередньо ми так сьогодні з'їхалося 11 команд на гру. І ми задаємо питання, визначаємо кращу, найсильнішу команду Тисменицького району серед цієї гри. Сьогодні на переможців чекаються підручники. Безпосередньо у фіналі це ми, так можна сказати, несподіванка, їх очікує у фіналі несподіванка. Безпосередньо це буде приз для школи у фіналі.
Отже, ця гра – це не тільки перевірка інтелектуального світогляду школярів, їхньої ерудиції, але це і перевірка і застосування умінь командної роботи, укріплення дружніх зв'язків між школярами, виявлення найсильніших команд. Переможцем стала команда з Тисменицької школи, друге місце – команда Лисецької школи.